Урок літературного читання. І ми читаємо сьогодні текст Василя Симоненка «Подорож в країну навпаки». Але для початку давайте спробуємо з вами відновити чистомовку. Ав, ав, ав.
Ав, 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 не лови,
І не лови. Що не лови? Гав, так?
не лови собака,
Гав. Ва, ва, ва. Книжка. Яка?
нога.
Нова. Ву, ву, ву. Вип'ємо. Що? Каву. Так? Ув, ув, ув. Новину. Що можна новину? Почув. Так? Новину почув. Є. Далі, Ілюш. Ві, ві, ві.
Д здивувалися савань- самі.
Так, хорошо. Далі.
Іф, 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 ліон,
Льон що зробив?
он,
Зацвів. Так? Так.
да, во, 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 намальовано, воно,
Далі. Ну, хай буде красиво можна, да?
да.
Ов. Далі.
Оф, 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 наколов,
Чого?
криші.
Дров. Дров, да?
А.
Далі.
Іф, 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 ви, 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 я, квіти, ти, те, пархи.
Полив, так? Далі.
Да. Ви, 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 е, чорні вдаги.
Ну, хай буде так. Так. Далі в нас є скоромовка. Ульян, ти з нами чи ні? Чи відійшла десь?
Так.
Да, є скоромовка. Читай скоромовку.
Бором е, брів бор- бобер до брата, бороб наш собі набрати, бо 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 бобриха і бобренята будуть бублі виробляти.
Бором. Є. Ілюш, читай. Бором брів бобер до брата.
Бором, бором брів побер до брата порожна собі набирати, бо борихай й бобренята будуть бублі виробляти.
Є, молодець. Отже, ми з вами знаємо, що таке літературна казка. Взагалі, що таке казка? Що таке казка? Знаєте, що таке?
Казка це така, це така історія.
Історія, в якій є що?
М, в- Там буває все, що хочеш.
Е, перетворення якісь, да?
Да. Да.
Чари, якісь дії з тваринами і так далі. Тобто казка – це якась нереальна історія, яка в кінці чогось хоче навчити, правильно? Ну, якогось повчального змісту.
Да.
Казки бувають у нас народними і бувають літературними. Народні казки – це які? Які це народні казки? Це хто створив їх? Народні казки хто створив?
Їх створив.
Народ, да, народна казка, створив народ. А літературна казка хто створив? Ну, автор, відповідно, так? Отже, літературна казка відрізняється від народної, від народної тим, що її створив автор.
Да.
При тому літературні казки можуть бути не тільки прозовими, а ще й віршованими. Ось ми сьогодні з вами таку казку й читаємо. Казка називається «Подорож в країну Навпаки».
Не можна відійти?
Можна. Подорож в країну Навпаки. В підручнику це сторінка шістдесят вісім починається. Казка величезна, але все ж таки вона у вас є в скороченому варіанті. Я почну читати, а далі ви будете мені допомагати. Добре?
Да.
Да. Лесик, Толя й два Володі сумували на колоді. Лесик скаржився. Хлоп'ята, страх, як тяжко жить мені. Слухай маму, слухай тата, умивайся день при дні. Ох, і тяжко жить мені. Толя теж сидить, бідує, вилива жалі свої. Дуже Тоня виридує, розважа весь час її. А Володя скиглить, тато змусив квіти поливати. І зітхає вся четвірка. Як нам тяжко, як нам гірко. Раптом трісь, і перед ними бородань малий з'явився. Хитруватими очима на четвірку він дивився. І сказав до них суворо цей химерний чоловік: я почув про ваше горе, через доли, через гори свою бороду волік. Поспішав мерщій сюди виручати вас з біди. Недалеко звідси є чудна одна земля. Там ні дня нема, ні ночі. Кожен робить там, що схоче. Тут всі четверо до нього. Поможіть нам, поможіть, як пройти в оту країну, розкажіть нам, розкажіть.
Так, ви на мить, поможу я вам охоче, каже власник бороди, ви на мить заплющіть очі, я відправлю вас туди. Тільки так усі зробили, всіх як вітром підхопило, закрутило, завертіло, заревло і загуло, і над степом, над лісами аж під небом понесло. Як розплющили всі очі, закричали: «Трулюлю, я роблю тепер, що схочу, що захочу, те й роблю». Так, чи є Ульяна? Ілюшу вибило. Ульяна, давай, ми потрапили
Я є. Ми потрапили, ми, ми потрапили у таку навпаки, в У- Україну навпаки. Ну, а цей чудесний край для малечі просто рай. Там у річах е, тече чор... чорнило, там ніхто ні не чув про мило. Він замурзані по вуха, галасують всі щодуху. Оком чують, вухом бачать, до гори ногами скачуть. С- е, Сажотруси хати біля землеміри небо ділять. <clears throat> Косарі дерева косять, язиками дрова носять, взявши торби малюкам, малюки <clears throat> ходять в небо по зірки. Наберуть їх повні жмені, не щ- ще й напихають у кишені у долину <clears throat> з неба, з неба стік, хто на скри,
і додому. Скирту.
скир, скирту, хто на тік, Лесик, Толя, два Володі, <clears throat> малі телята в шкоді. Цілий день брига, брикали, га- гралися, реготали і качалися, то з, г- то з кимось хлопчиками воювали галушками, то в густих чагарниках танцювали на руках.
Досить, давай я, я почитаю, в тебе горло болить, я так розумію, да?
Трохи.
Трохи, да? Давай трошки я почитаю, да? І кричали: трулюлю, що захочу, те й роблю. Потім стомлені й щасливі спали висячи на сливі. Е, одіспавшись, ласуни рвали з дуба кавуни, а з- із кущів серед левад смакували шоколад. Якось їх біля млина стріла гвардія одна. Ці вояки в штанях синіх верхи їхали на свинях. Хто такі? Спитав похмуро найстаріший Мацапура.
Це перевертні, не діти, гей, хапайте їх, в'яжіте. І вояки той наказ так і виконали враз. Та й погнали неборак до палацу невмивак. Ждав їх в будці для собаки цар великий невмивака. Він найстаршим тут вважався, бо сто років не вмивався. Як побачив цар малих, закричав, завив на них. Що це в біса за прояви? В них праворуч руки праві. Чом вони очима бачать? Що це, слуги мої, значить? Треба їм обмить чорнилом, бо від них одгонить милом. Потім всім їм для науки треба викрутити руки. Ще й відтяти треба вуха та навчить очима слухать. Лиш тоді ці диваки зможуть жити навпаки. А тепер цих недотеп замуруйте в темний склеп. Так, де ж воно тут у нас з вами? Темний склеп. Ілюш, ти з нами?
Да.
Так, Ілюш, дивись. Ось воно. Так. Видно тобі? Ти можеш читати?
Да. Да. Так за, запірешися на, на ломаку гарников грізний невимивака і дітей всіх чотирьох слухани кинули і, і ліог у ліхо в холодній тишині е, шаруділи сонця миші, що от сто стіни та, та до стіни синовгали та регатина, і запиши, і запившися в кутки пира, пиряли, пряшу павук пронизав усіх, усіх хлоп, як страх нечуваний до п'яти.
Давай. Зіпершись. У льох.
Ти теж всі четверо щасливі у тюрми захолосили.
Так, давай зараз.
Можна я? І від...
Давай.
Та я з книжки.
Угу.
І від тих солоних сліз льох уве... увесь по швах поліз. Спершу стіни тануть, стали потім двері з цукром випадати. І щасливі дітвора з криком радісно ура! Здала стрім, стрімкого дору од цара старшого, дьору од цара старшого з двору, а вояки в штанах синіх м'я- м'ячили слідом на свинях.
Дьору, дьору. Мчали.
Мчали, мчали слідом на свинях і кричали, й докоряли, й помідорами стріляли. Ось, ось були би спіймали, але свині раптом стали й повернулися до лози смакувати гарбуза, гарбузи. Як вояки не галділи, свині слухать не хотіли, тільки рох, рох, рохкали їх мухрумтіли гарбузи, все їли, їли, а навіть як одна всі,
А наївшись? А наївшись.
а я навші, а, а, я, а нав, наївшись, як одна, всі чукрунули до ба, багна. Тож вояки всі чим дуже мчали слідом до калюжі та бала, благали любі паці, вже пора ставати до праці. праці. Свині добре все це чули та й боро, бровою не моргнули, й пролежали в багні дві секунди, ще й дві, два дні. А тим часом наші діти мчали, мов несамовиті, через поле і синокіс, та й потрапили у ліс. Ой-ой-ой, де наші мами? Що без них тут буде з нами?
Досить, Улян, відпочинь трохи.
Розізлив.
Ілюш, Ілюша розізлився.
Розізлився, невими, е, невимивака, що зірвалася атака, і зве, звелів поставив куль кляті курих поля, поляни вартових, щоб зухвальців упіймати, хай чи мертвих, чи живих. Він сказав: дітей схопіть і в чорній утопіть. І вояки в вишитанях синіх, синіх синове галіл,
Трісь.
скірі скорії на синях доглядали, щоби маленьке не було шляхів до втечі. Ну, а діти ти бідні, діти стали худнути, ти марніти, ти стали їх бороди. Втома закортіла всім додому і західхала всі четвірка. Як там тяжко, як нам гірко.
Добре. Раптом трісь, і перед ними бородань малий з'явився. Хитруватими очима на четвірку він дивився. Хто із вас додому хоче, каже власник бороди. Хай лишень заплющить очі, віднесу його туди. Тільки всі отак зробили, всіх як вітром підхопило, закрутило, завертіло, заревло і загуло, і над степами, над ярами попід небом понесло. Як розплющили всі очі, гульк уже в своїм дворі, і їх зустрічають, обнімають і бабусі, і матері, і кричать мандрівниках. Мандрівники, нас тепер ніяким дивом, навіть бубликом красивим, не заманите в віки Україну навпаки. Ось така казка, так? Скажіть, будь ласка, сподобалась казка? Великий текст, але все ж таки сподобалось.
Да, подобалось.
Вмикайте камери. Скажіть, будь ласка, чим же був незадоволені хлоп'ята? Чим хлоп'ята були незадоволені? Що їм не подобалось?
Тому що вони були не дома, а не з мамами.
А, так, ну це потім вони стали не з мамою, але ж вони туди потрапили чому? Бо їм щось не подобалось. Що їм не подобалось?
На самому початку, що їм не подобалось? Що одного примусили поливати квіти, іншого примусили з сестричкою, попросили з сестричкою е, посидіти. Ще комусь тато говорить, що треба в кімнаті прибирати. І вони почали жалітися, що ось такі вони бідні, їм треба, їх просять щось робити, а вони не хочуть цього робити. Так чи ні?
Так.
Так.
Так, а як же вони опинилися в країні навпаки? Як вони опинилися? Хто їм допоміг?
Вони заблудилися.
Ні, хто їм допоміг? Хто їх переніс в країну навпаки?
М,
Улян, хто їх переніс в країну навпаки? Чарівник, який з'явився і сказав, що є така країна, в якій можна робити, що хочеться. Так? Якою була ця країна?
Так.
Яка вона була? Яка?
Чарівної.
Чарівна.
Там все було навпаки.
Чарівною, але що в ній? Це було навпаки, так? Е, ну, а от, а, ну, а цей чудесний край для малечі просто рай.
Да.
Там в річках тече чорнило, там ніхто не чув про мило. Там замурзані по вуха галасують всі щодуху, оком чують, вухом бачать, догори ногами скачуть. Сажотруси хати білять, землеміри небо ділять, косарі дерева косять, язиками дрова носять. Взявши торби малюки, ходять в небо по зірки, набирають їх повні жмені, ще й напхають у кишені. І з додолу з неба скік, то на скирту, то на тік. Тобто роблять, що заманеться, так? Роблять, що заманеться. Треба вмиватися в цій країні.
Так.
Не треба вмиватися. Всі ходять замурзані, брудні, але їм весело, вони щасливі, що в них все навпаки. Так. Е, але країною править хто? Великий невмивака. Так? Країною править великий невмивака. В нього є армія. Ця армія на чому рухається, передвигається? На чому?
Е, як там?
На чому вони передвигалися?
Я забула, як воно називається.
І якось їх біля млина на свинях, да, їх, якось їх біля млина стріла гвардія одна, і вояки в синіх штанах верхи їхали на свинях.
На свинях.
Так? Ось вони, вони
Так.
Да.
на свинях. Так, є. Е, що ж великий неумивака вирішив зробити з дітьми?
Накормити.
Що зробити?
Накормити.
Що він вирішив? І він їх пожалів чи навпаки щось їх кудись закрив?
Він їх пожалів.
Ну, не зовсім він їх пожалів. З його точки зору це було, можливо, і жалість, але він що їм почав казати? Це перевертні, не діти. Гей, хапайте їх, в'яжіте. Тобто він їх геть зовсім не пожалів. Куди він їх кинув?
Він їх кинув в тюрму.
В ліс.
В тюрму, так, він кинув їх в льох.
Ой.
Так, вони всі почали відтуди плакати, там, там миші сиділи в тому ляху. І вони почали плакати, проситися. І від того, що вони почали плакати, стіни цієї, цього льоху почали що?
Жаліти їх.
Розставати. І діти що змогли?
Мгм.
Вийти.
Вийти.
Втекти, да? Вони змогли втекти.
Тому що вони їх пожаліли.
Вони почали тікати. А армія
За ними.
за ними. Армія почала гнатися за ними. Але не так все сталося, як гадалось. Армія ж їде на свинях.
Но вони їх не догнали. Вони їх не догнали.
Да, армія їде на свинях, але свині побачили, що?
Їх, дітей.
Гарбузи. Свині побачили гарбузи.
Так.
Гарбузи. І вони почали їх їсти, і потім вони вже
І почали їсти все. І на тому їхня погоня за ними закінчилась. Да? Куди ж забігли діти? Куди вони забігли?
Пусти.
В густий ліс, так?
Пусти.
Густий ліс.
Да.
ліс.
Зно... І що там вони в густому лісі? Знову почали
Плакати.
плакати і проситися додому, що їм дуже хочеться додому. Хто з'явився в лісі знову?
М,
Чарівник.
Чарівник.
Чарівник, який їх переніс куди? Додому.
Додому.
Так, додому. Який же висновок зробили діти для себе? Який висновок?
Що нікуди не можна йти без дозволу.
Так, не можна йти без дозволу. Так, а ще? Не можна ходити без дозволу, можна втрапити в халепу.
А ще, якщо вас просять, так, вдома щось зробити, їм їх прохали невеликі такі вже м, доручення їм давали, да? Посидіти з сестричкою, полити квіти, е, умитися зранку, прибрати в, в кімнаті, слухати маму, слухати тато. Це ж невеликі доручення, їх треба виконувати. Е, так, знову Уляна, знову Ілюшу вибили, вибило. Отже, який епізод, Ульян, в тебе усмішку викликав в цьому тексті? Що, що тут було такого, що
Там, де вони втікали, там, де вони втікали від е, цих.
від армії, да?
Там називається? Так.
Так, і як, е, а, як свині, я зрозуміла, коли свині не, не хотіли слухатись армію. А коли ти співчувала дітям, коли тобі їх було жаль?
Так.
Було тобі їх жаль? Хоч трошки?
Коли вони плакали в тюрмі і в лісі.
Так, коли вони плакали, ось тоді їх треба стало жалко. Так. Е, як, як це...
І ще тут сама смішна картинка є на сімдесятій, там остання свиня, дядько падає.
Так, от на сімдесятій, коли вони якраз за ними гналися, да, стріляли помідорами по них.
А там дядько падає замість свині.
А падають, так, тому що свині вирішили, що треба їм їсти гарбузи, а не зовсім, а не ганятися за е, хлопчаками, які тікають. Е, що це за твір за жанром? Що це за твір? Як про...
Це казка. Казка.
Казка, літературна казка, віршована літературна казка. Так, вона є написана віршем. Віршована літературна казка. Домашнє завдання. Читаємо казку, ще величезна казка, але нічого, все справиться, ти гарно читаєш, в тебе все вийде. Я думаю, що оціни свій настрій після уроку. Так, ну, так, ну, у мене настрій і тут, і тут.
Зелене.
Настрій гарний, що ми таке все зустрілися змогли, а ось те, що нас мало так, немає світла, і це, звичайно, велика проблема. Я дякую тобі за те, що ми з тобою.